Шановні друзі, A T D повністю закончений, тому час вже загальних трендів, не по дням, а в цілому. Gen Z, покоління Z, да, не є міленіали окремо, да, от молодші вони на одне покоління, і зараз двадцять п'ять відсотків вони вже будуть повністю у масі усіх найманих працівників составляти, і вони мають певні особливості. По-перше, вони не хочуть бути керівниками. По-друге, їм як керівник більше подобається A I, ніж людина. Да, от такі дослідження в Штатах, тому що для них A I більш, більш справедливий, а з ним краще спілкуватися, він краще їх розуміє. От. Тому є дуже великий ризик, що оцю структуру, особливо ієрархічну, да, от хайпо, наповнити буде дуже-дуже складно. Тому який вихід, як їх шукати, структура має бути змінена. Друге, друзі, в трикутнику retention, reskilling і recruiting, да, три такі слова на ре, це утримання, набір і перенавчання. Ну, ну, певні такі цікаві зв'язки, тому що retention, да, це новий recruiting, дійсно це дешевше, і утримувати буде найлегше за рахунок reskilling а, да, тому що прогноз біля вісімдесяти мільйонів буде скорочено, але буде дев'яносто чотири мільйони в Штатах нових вакансій. Ось, і цікаво, що <laughs> перші, бачите, все ж таки постраждають самі I T, тому що, ну, кодування робиться за, за рахунок A I. Тут цитата а, нашого класика: "Я тебе народив, я тебе і вб'ю". А ось. А, но, бачите, це більше покоління Y, міленіали, тому цей прогноз, який був після ковіду, рання пенсія, і дуже багато I T вкладали в житлові будинки, да, тому дуже цікаво такий прогноз, що може Y стати такими рантьє більше. Ось, ну будемо дивитися. І, друзі, останнє, що хочу сказати, що дійсно то, що було титульним, да, давайте пригадаємо, Collaboration Insight, Collaborative Insights і Lifelong Learning, воно все стосується більше A I, тому що іменно у collaboration, у спілкуванні з A I зараз народжується багато інсайтів, і lifelong learning, воно стосується того, що окрім критичного мислення, яке дуже важливо, тому що все ж таки галюцинації A I треба постійно перевіряти, для майбутнього дуже важливо відслідковувати, як A I розвивається. Тому lifelong learning в першу чергу це стосується нашої взаємодії з штучним інтелектом, як не круті, але це по дуже важлива річ, і це стало важливо особливо цього року.